Угу.
тридцять шість грам. Барак ем те дев'яносто дев'ять. Аробразний. Ну, ми вже перевіряли, але так, щоб ще одне відео Маша дала можливість мені постріляти. От.
Ой, я так прям не даю. Каже, Діма, піди постріляй. Діма не хотів.
Діма, Діма не вміє навіть магазин заряджати. Так, значить, зараз він у нас на затворній затримці. Чотири патрони. Магазин тримається непогано. Він увесь алюмінієвий, апер, ловер, цівка. тридцять скільки? шість.
Да.
А на двадцяти чотирьох грамах він теж ставав на затворну затримку. Можливо, зробимо нарізку з відео. Але чомусь третій патрон він не досилав саме легкою двадцятичотириграмовою. Зараз ви бачите взагалі жодних проблем. Непогана річ, зовсім непогана річ.